Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Має рацію пан колишній міський голова. Якби не зрадники в тилу, росіяни б ні Херсон, ні Бердянськ, ні Маріуполь не захопили б. Неможливо виграти війну, коли країною керують вороги України, пише Марина Зеленюк. Я чекала на це інтерв'ю. Люди, які пройшли 3 роки полону, дуже добре пам'ятають початок війни, бо це як життя до і після. Це вододіл, який закарбовується в пам'яті. Отже, Херсон, початок війни. Інтерв'ю з міським головою Херсона 14-20 років, якого нещодавно витягли з російського полону. Ми ж усі розуміли, що війна буде, але в моїй уяві було, що війна буде на сході країни, що вони звідтіля підуть і, може, з Криму трохи пошумлять. Думав, що там неможливо йти великими колонами, що легко буде їх зупинити, десь міни поставити, там арту, і прохід із Криму за великим рахунком перекритий, тим більше, як мешканці цього регіону, ми з вами розуміємо, скільки там зрошувальних каналів. І мостів через них, мости можна підривати, і вони там втонуть у тих каналах. Але було дуже страшно відчути, що всі ці військові плани, мовляв, чиясь зла воля зламала, хіба що червону доріжку росіянам не постелили. Дуже боляче на це реагувати, тому що ми розуміли, що п'ята колона існувала, і коли навіть зверталися своєчасно до правоохоронних органів і щодо Сальдо, і по всіх цих Стремоусових, і по інших, мовляв, це московська консерва, зверніть увагу, звідти ні-ні, все гаразд, що поліціянти, що СБУшники так казали. А тепер ми розхльобуємо цю позицію їхню. Таки було не гаразд. Головним завданням тероборони поставили захищати Антонівський міст, хоча, мені здається, його мало підірвати, не захищати, тому що по ньому колони пішли на Херсон і Миколаїв. Саме про цього звільненого мера говорила і Ольга Богомолець. Далі в оригіналі. Коли я дізналася, що Володимир Миколаєнко повернувся до Херсона після полону, у мене на очах виступили сльози. Це не просто новина, це глибоко особистий і сильний момент для кожного, хто пережив окупацію, втрати і приниження. Він не втік, не сховався, не обрав зручний шлях. Він залишився з людьми в своєму місці, коли над ним нависла смертельна загроза. Його героїзм тихий і справжній. Не на камери, не для політики, не заради слави. Він публічно відмовився співпрацювати з окупаційною владою, коли на місці вже господарювали росіяни. Його слова були прості й чіткі: Херсон – це Україна. І він не просто сказав це, він залишився навіть тоді, коли інші пішли. У найстрашніші дні він робив усе можливе, щоб Херсон жив. Організовував доставку води, хліба, підтримував роботу комунальних служб у місті, яке окупанти намагалися ізолювати, підкорити. Він намагався зберегти життя, гідність і порядок, не маючи жодних гарантій безпеки, не маючи реальної влади, він залишався моральним лідером. І це справжній вчинок, а потім він зник. Довгий час ми не знали, де він, що з ним. Виявилось полон, понад рік в нелюдських умовах, про які страшно навіть думати, і попри все він вистояв. Сьогодні він повернувся фізично знесилений, але морально ще сильніший. Це вартує більше за будь-які пафосні промови чи медалі. Я кілька разів прослухала його інтерв'ю. Скільки в цих словах мудрості і сили. Я би пишалася жити в місті, яким управляє такий мер. Тому щиро хочу побажати йому відновлення сили здоров'я, а також повернення до роботи задля розбудови вільної України, вільнішої не лише від ворогів, а й від корупції і лицемірства. Я дивлюсь на нього і думаю, саме на таких людей ми маємо рівнятись, не на гучні обличчя з телевізора, а на тих, хто мовчки робить те, що правильно, бо саме на таких людях тримається ця країна, і саме завдяки таким ми вистоїмо, пише Богомолець. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише наступне. Рік тому в лікарні помер Геннадій Лагута, колишній голова Херсонської обласної адміністрації. Його довели до самогубства. Він був головою обласної адміністрації якраз в перший період вторгнення.
Це його звинувачували в зраді Херсонщини, хоча в його обов'язках немає жодного слова про підготовку до оборони. Такі завдання не ставились до моменту повномасштабного вторгнення та керівництво військами. Але когось треба звинуватити, що південь проїбалі. Так треба когось кинути натовпу. І от і кинули, і натовп з задоволенням накинувся, начисто забувши про шашлики, розмінування, просто перестать стрілять забули ж, бо не втік. Але ж ви ж знаєте, що Лагута єдиний, хто не втік з Херсону, що він забезпечив вивіз документів, евакуацію людей, блокування електронних ключів, знаєте, думаю, ні. А знаєте, що ОП 3 дні до вторгнення не відповідала на дзвінки, от просто не брала слухавку від голови Південної області, от в той самий час, коли її пройобували. А ви знаєте, що люди, які зараз роблять себе героїв, просто зникли на тиждень, теж не відповідала на дзвінки, а декого довелось повертати аж з Хмельницького, але ж вони зараз герої, а Лагута здав Херсонщину. Дехто через тиждень з'явився в Херсоні і вільно себе почував разом з окупантами. Дивно не знаходити людей за найменшу дотичність до ЗСУ чи в підозрі в патріотизмі забирали на підвал, а представники влади вільно себе почували в окупованому Херсоні, а знали, що саме в Кропивницькому облаштував Херсонську обласну адміністрацію. А знала, що він саме в Кропивницькому облаштував Херсонську обласну адміністрацію, а вже потім туди підтягнулися всі інші. А знаєте, що справа щодо держзради по ньому так є немає. Є карна справа по скарзі дружини Колихаєва, яка вважала, що її чоловік задешево продав машину Лагуті. І от цією справою суто цивільною займалась ціле СБУ. Так само СБУ самого Баканова, в якому виявили десятки зрадників в ключових постах того самого проєбаного півдня. Від мене єдина претензія до Геннадія, що він не захищався, мовчав, хоча йому було що розповісти цікавого, а мене просив не розповсюджувати те, про що мені розповідав, але обов'язково прийде на це свій час. До речі, саме тому з цією владою розслідування перших днів війни ніколи не буде, бо там таке полізе. Ну що ж, рідним щире співчуття Геннадію, Царство Небесне, я впевнена, що на це все колись стане відомим. Це буде найкраща пам'ять про людину, яка на своїй посаді насправді немало зробила в перші дні вторгнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.